Години ранку російські військові із використанням трьох балістичних ракет 9М727 «Іскандер» осколочно-фугасної дії завдали удари по Основ'янському району міста Харкова. Під ударом опинилось цивільне підприємство, а також житлові спальні квартали. Внаслідок обстрілу наразі постраждало 52 цивільних особи, серед них п'ятеро дітей 2, 4, 14, 16 та 17 років. На жаль, одна особа, чоловік 78 років, загинув. Він спав в своїй квартирі. Внаслідок обстрілу постраждало понад 50 багатоквартирних житлових будинків, а також понад 30 автівок.
Три «Іскандера» касетних. Було розрив цієї ракети був в повітрі, це касетні заряди були, і такий великий розліт, і тому дуже таки велика руйнація, яка є. Сьогодні Страсна п'ятниця. Ну це не те, що жахливо, це не те, що тероризм, це дійсно, знаєте, я не можу навіть оцінити, як сказати, висловити словами, хто це такий, який в такий час, святі часи, які є, роблять такі погану справу.